Тож розвінчуємо і далі рашистську брехню. Відмова Єгипту від українського зерна – це фейк, заявив перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран. Єгипетська сторона офіційно завірила, що вона ні в якому разі не відмовляється від співпраці з Україною, що вони розуміють ситуацію із блокуванням портів, і Єгипет надалі готовий працювати з Україною і закуповувати зерно. Нагадаю, напередодні із Одещини вийшов перший корабель із українською кукурудзою. Його прибуття очікується вже сьогодні у Стамбулі. Бетонні курники Путіна потроху зростають. Про це пише радник мера Маріуполя Петро Андрущенко. Особливо привертають увагу не лише щілини, що замазують жувальною гумою та незрозуміло чим. Навіть не відсутність натяку на туалет чи душ, а віконця на рівні підлоги. Геніальний дизайн в не менш геніальному виконанні. Порівняно з тим, Хрущов стає на рівень радянського Гауді. Підсумував про це ось цей випадок і взагалі цю ситуацію сам Андрущенко. Також окупанти визнають силу української армії, захоплюються її безстрашністю. Це випливає із перехопленого дзвінка рашиста. Давайте зараз почуємо.
Кстати, вообще россиян не боятся, вот только ополченцев боятся, и все.
Угу. Так что давай, не нервничай. У тебя столько там нервов, а ты вот ну, скоро приедешь, и я приеду.
Что украинская армия — это самая сильная, самая сильная армия во всем мире.
Хохлы?
Да, да. Ты в это не поверишь, но это да, это да, это правда.
Да какая же...
Я тебе правда говорю, это правда. Они даже ваших россиян не боятся. Они хуй пойми кого. Я тебе честное слово говорю.
Ну что-то, когда их берут в плен по интернету, они ссут.
Ты просто не видел.
Они ссут перед россиянами, особенно перед чеченцами.
Угу. Ты потери видела вообще какие?
Нам потери не говорят. Потери не говорят, вообще не говорят.
Это танки работают, не ссы.
Ну, кто там работает?
Да. Короче, много ты не знаешь, ладно.
Ну, они... Да понятно, что мы много про одной правды не знаем.
Нам правду не говорят.
Нам не говорят правду, Сереж.
У нас все хорошо, тут говорят.
Вам сказки рассказывают.
Нам понятно, что сказки сказочные.
Самая, самая лучшая армия — это Украина. Это я тебе говорю. Самая лучшая армия — это Украина.
Вот как это не хочется признавать, но так и есть.
Как бы это ни прискорбно не звучало.
Это так и есть. Это так и есть, реально. Это очень так и есть, честно. А и даже если продвигаются наши, это очень с большими потерями. Очень с большими, очень, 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 очень.
А я о чем тебе говорю? А ты мне не веришь. А я тебе о чем говорю?
Хуй на раз-два, я тебе говорю. У нас полк ра**ли. Батальоны ложатся, батальоны ложатся.
І про чергові звірства рашистів. Окупанти впритул розстріляли мікроавтобус із цивільними. Двоє людей загинули. Про цю жахливу трагедію розповів голова Криворізької ОВА Олександр Вілкул. Давайте зараз почуємо.
Сьогодні орки скоїли ще один військовий злочин. З окупованого селища Старосілля була спроба евакуації на мікроавтобусі червоного кольору сімох цивільних. У районі селища Довгове з Птура окупанти в упор розстріляли цей автобус. Двоє цивільних загинуло, п'ятьох вдалося евакуювати до Кривого Рогу. Трьох чоловіків та двох жінок, усі цивільні. Двоє з них у дуже тяжкому стані з опіковим шоком. Всі вони вже у лікарні у нас в Кривому Розі, їм надається медична допомога.
Також НБУ запускає акцію «Смілива гривня». Українці зможуть здати монети номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 та 10 гривень на потреби Збройних сил України. За даними Нацбанку, в обігу перебуває понад 14 мільярдів монет, це приблизно 70 байрактарів або 25 систем «Хаймерс», або 50 танків Т-90, або 150 машин бойової піхоти. Монети можна зібрати та принести до відділень Ощадбанку чи ПУМБу до 31 жовтня. І до перемоги – так називається мурал, що з'явився на стіні покинутого будинку Москви у Вільнюсі. Це спільний проект художників із Литви, України та Естонії. 13 тисяч євро на реалізацію проекту збирали як представники бізнесу, так і пересічні громадяни. За основу взято зроблену Оленою Титаренко фотографію Тетяни Дроботи, волонтера з центру «Паляниця», яка допомагає біженцям та українським військовим у Запоріжжі. Малюнок створено під керівництвом естонського художника, інженера та винахідника Міхкеля Джоала. І росіяни пообіцяли через рік завершити свою участь в міжнародній космічній станції. Поки цей процес триває, Україна отримала шанс підготувати власного астронавта і відправити його на МКС. У квітні 22-го року на 37-му космічному симпозіумі в американському Колорадо Спрінгс генеральний директор Європейського космічного агентства Йозеф Ашбахер повідомив про отримання від українського уряду заявки на вступ до Європейської космічної асоціації. Політ українського астронавта на МКС може стати реальністю, і це не єдина перевага членства в міжнародних космічних агентствах.
У Швеції у центрі Стокгольма пройшла демонстрація на підтримку України. Під час акції показали виставу «Один день в Україні» та флешмоб від українських дітей. Усі протестувальники тримали українську символіку, вигукували мирні гасла і засуджували російську агресію проти нашої країни. Також з'явилася інформація, що Китай нібито закриває небо. Морське командування КНР повідомило про навчання з 2 по 6 серпня за місцевим часом. Усі рейси, що вилітають із прибережного регіону Фуцзянь, раптово скасували. Ймовірно, це пов'язано із можливим прильотом на Тайвань спікера Палати представників США Ненсі Пелосі. Такі були усі головні новини на цю мить. Далі Апостроф ТВ продовжує свою роботу. Ви не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Ми є в Інстаграм, Фейсбук, Телеграм та Ютуб.